Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, я хотів би поговорити з вами про останні публікації головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Нагадаю, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй колонці для CNN окреслив три основні цілі, на яких треба зосередити зусилля у війні проти російської агресії. Варто зазначити, шановне товариство, що заяви Залужного, причому заяви в західній ЗМІ, варто розглядати як удар на випередження. В українській ЗМІ не спадає, на жаль, істерія з приводу можливих кадрових рішень, а саме усунення з посади головнокомандувача Валерія Залужного і призначення замість нього Кирила Олексійовича Буданова. Про доцільність подібних сценаріїв ми поговоримо окремо, але наразі давайте зосередимося разом з вами на аналізі заяв Залужного. Зокрема, Залужний розкритикував систему виробництва зброї в Україні і наголосив на частковій монополізації оборонної промисловості та недосконалості законодавства, які приводять, на його думку, до проблем із виробництвом зброї в Україні. Шановне товариство, у нас склалася парадоксальна ситуація. На третьому році війни український Укроборонпром задовільняє потреби Збройних сил України на 7-8%. За гучними заявами з приводу того, що Укроборонпром в рази збільшив виробництво артилерійських снарядів, стоять голі цифри, які свідчать про те, що річне виробництво артилерійських снарядів українським ВПК достатньо максимум на 2-3 тижні активних бойових дій. Ми визнаємо фактично свою залежність від зовнішнього характеру постачань для потреб Збройних сил України, причому в усьому асортименті і номенклатурі, починаючи від, відповідно, військового спорядження до засобів ураження, снарядів та все інше, високоточної зброї. Ситуація більш ніж кричуща. Третій рік війни. Нам намагаються просунути ту тезу, що розміщення виробництва на території України неможливо. Бо подивіться, Російська Федерація фактично повністю контролює територію України в моменті нанесення ударів високоточними видами озброєння або ударними безпілотниками. Давайте разом з вами спростуємо цю тезу, щоб раз і назавжди про неї забути. Я вже говорив про досвід терористичної організації «Хамас», яка змогла побудувати підземні виробництва балістичних ракет фактично Під боком у найбільш боєздатної армії регіону, армії оборони Ізраїля, і найбільш професійної розвідки Мосада. Наразі ізраїльська сторона була змушена визнати, що їй вдалося ліквідувати лише максимум 20-25% підземних тонелей Хамас. Уявіть собі, яка розгалужена мережа. Це, відповідно, і місця зберігання БК, і командно-штабні пункти, і, головне, виробництво. Що заважає українській стороні, у спадок якій досталася військово-промисловий комплекс ще з часів холодної війни і, відповідно, самі підприємства, які були побудовані за вимогами холодної війни, а це підземні сховища, бункери та підземні комунікації, налагодити виробництво безпосередньо в Україні? Відповіді немає. Напевно, саме корупційна складова в системі матеріально-технічного забезпечення і є основним запобіжником, який не дає можливості розвитку українського ВПК. Але далі Залужний в своїй статті говорить про те, що запаси ракет, перехоплювачів ППО та боєприпасів для артилерії у наших партнерів вичерпуються через інтенсивність бойових дій в Україні, а також через глобальний дефіцит паливних зарядів. Причому Залужний робить наголос на тому, що Російська Федерація наразі намагається відволікти увагу країн Заходу шляхом створення штучних зон напруги в різних точках земної кулі. Не йдеться лише про Близький Схід. Наразі різка активізація напруги, відповідно, в Червоному морі, коли вся увага західної коаліції зосереджена на хуситах, і, відповідно, Російська Федерація намагається хитати ситуацію безпосередньо біля кордонів Сполучених Штатів. Мовиться про можливість військового конфлікту на кордонах з Венесуелою, де буде відпрацьований, до речі, саме російський сценарій гібридного характеру війни. І що в таких умовах пропонує український Укроборонпром? А фактичну стагнацію. Фактично йдеться про монополізацію оборонної промисловості і нездатність її задовольнити потребам Збройних сил України. І це питання вже не до Генштабу Збройних сил України, а відповідно до політичної складової української влади.
Залужний зауважує, що слабкість економічних санкцій проти Російської Федерації дає можливість останній нарощувати виробництво крилатих балістичних ракет, навіть артилерійських снарядів. До речі, варто відзначити, що повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони про можливість випуску Російської Федерації 2 мільйонів снарядів не відповідає дійсності. Ми з вами спростували цю тезу, причому давши конкретні можливості російського ВПК. Це не більше 400-600 тисяч снарядів на рік. Але наразі Залужний говорить про те, що вогнева перевага на боці ворога. Причому в рази, якщо Збройні сили України здатні випускати по позиціях окупантів 2,5, максимум 3 тисячі снарядів на добу, то окупанти відповідають Збройним силам України 10 тисячами снарядів. Не про який снарядний голод не мовиться. Натомість Збройні сили України мають планувати характер активної оборони в умовах дефіциту снарядів. І що пропонує Залужний? Один з пунктів його програмної статті – створення системи забезпечення Збройних сил України високотехнологічними засобами. Це війна технологій, ще раз повторюю. Перевага російської окупації в живій силі може бути нейтралізована лише високоточними видами озброєння. Це в першу чергу касетні боєприпаси, це FPV-дрони, які наразі продемонстрували свою унікальну можливість знищення як живої сили, так і відповідно бронетехніки противника, і відповідно засоби ураження далекого радіусу дії від 150 і більше кілометрів. І головне, Залужний говорить про впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує саме обмеження в засобах та способах її застосування. А це вже фактичний сигнал західній аудиторії і, відповідно, внутрішнім критикам, які говорили про те, що у Генштабу Збройних сил України немає плану на 2024 рік. Про що говорить Залужний? Про яку нову філософію підготовки та ведення бойових дій? Власне, враховується досвід українського контрнаступу 2023 року, коли без підтримки з повітря, які таки не надані були українським захисникам, від нас вимагали прориву лінії оборони перші 4 дні на 70-90 миль. За рахунок чого? Якщо немає засобів ураження, немає переваги в повітрі і немає інженерної техніки розмінування, як країни Заходу поставили в кількості 15% від потреб Збройних сил України. Говорячи про прорив на відстань, яку я називав. Натомість Збройні сили України стикнулися з зовсім іншою реальністю, а саме глибина мінних полів до 17 кілометрів, які за умови відсутності інженерної техніки розмінування і прикриття з повітря навіть тієї малої кількості інженерної техніки розмінування зробили неможливим успішний характер контрнаступу. Про це і говорить Залужний. Давайте враховувати те, що вогнева перевага на боці окупантів, перевага в повітрі на боці окупантів, перевага в людському резерві. Відповідно, потрібно впроваджувати нову філософію підготовки і ведення бойових дій. І ця заява йде фактично в розріз з бравурними заявами очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що в 2024 році можливий контрнаступ Збройних сил України. Шановне товариство, ми всі з вами пам'ятаємо смак ялтинської кави від баристи Кирила Олексійовича Буданова. І третє, про що говорить Залужний, опанування нових бойових можливостей. Мовиться саме про військово-технічну співпрацю з країнами Заходу. Найшвидший характер опанування високотехнологічного озброєння, переданих нам західними партнерами. Не варто посипати в голову попілом. Сполученими Штатами, попри всі політичні колізії, прийнято рішення про передачу Україні засобів ураження з дальністю до 150 кілометрів. Останній Рамштайн засвідчив, країни Заходу стали на шлях модернізації Збройних сил України і віддають перевагу саме засобам ураження з дальністю більше 150 кілометрів. Не випадково і Велика Британія, і Франція підтвердили плани щодо передачі крилатих ракет повітряного базування з дальністю ураження до 300 кілометрів. А тепер до питань мобілізації. І тут Залужний заявляє про те, що Україна має визнати значну перевагу, яку має ворог у мобілізації людських ресурсів. І те, як це співвідноситься з нездатністю державних інституцій в Україні підвищити рівень укомплектованості наших Збройних сил України без застосування непопулярних заходів. Товариство, йдеться про те, що загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта 10-12 мільйонів осіб. Підготовлений мобілізаційний резерв – це приблизно 1,7 мільйонів. Це Аксіома, від якої треба відштовхуватися в моменті планування військових операцій Збройними силами України. Ми маємо чітко розуміти, що, на жаль, у Російської Федерації є чисельна перевага в живій силі. І, відповідно, ми маємо ставити реалістичні плани щодо планування і, головне, проведення тих чи інших операцій з боку Збройних сил України. Але головне, Залужний цим знімає питання персональної відповідальності Генштаба Збройних сил України за фактичне блокування мобілізаційних процесів на території України. Я нагадаю, Верховна Рада досі фактично грається в досить цікаву гру внесення змін у закон про мобілізацію. Сам закон досі не проголосований. Причому варто говорити про те, що претензії в бік Генштаба Збройних сил України лунають з приводу і кількості необхідних Збройним силам України захисників для проведення і планових ротацій, і поповнення відповідного особового складу. Називається, наприклад, невідповідність в цифрах 500 тисяч. Ще раз нагадаю, загальний мобілізаційний резерв Російської Федерації 10-12 мільйонів. Таким чином, можемо говорити про те, що поява статті Залужного CNN дає зрозуміти і внутрішній, і західній аудиторії ті нагальні потреби Збройних сил України, які наразі стоять перед нашими захисниками. Чітко окреслено коло питань щодо військово-технічного характеру співпраці з країнами Заходу, розвитку українського ВПК і, головне, проведення мобілізаційних заходів всередині України. Головнокомандувач Збройних сил України чергово підкреслив те, що тримає руку на пульсі. Генштаб Збройних сил України має чіткий план дій не тільки на 2024 рік, але й відповідно на історичну перспективу. На цьому, шановне товариство, сьогоднішній огляд подій закінчуємо. Віримо Збройним силам України, віримо головнокомандуючому Збройних сил України Залужному і тримаємо стрій. Далі буде.